Ми потрібні одне одному, щоб краще чути і бачити себе. Все, що буде, вже є, і все, що є, уже було. Новим буває лише той момент, коли я, ти, ви, ми про щось почули і щось взяли до уваги, що на чомусь наша увага зупинилась. Спільною задачею для всіх людей є навчитися або розвинути навик самоспостереження. Спостереження за емоціями, за станами, за думками, відчуттями і тілом, за подіями, за тим, як ми йдемо крізь життя. І ці фрагменти, вони зливаються в єдину картину світу, коли ми бачимо, а не коли ми зливаємось. І зсередини ми бачимо по одному, а зовні інакше. Саме позиція спостерігача дає можливості побачити зв'язки між думками і емоціями, емоціями і думками, між станами і подіями. Ми не є тим, що відчуваємо. Тому ми і люди, що можемо бачити те, що ми відчуваємо. Негативні події нашого життя мають свою місію. Вони для того, щоб ми зазирнули до себе в глибину, щоб ми почали спостерігати за собою для того, щоб собі допомогти і щось змінити в житті. Коли нас трусить, вибиває з форми, коливає, це означає, що настав час зайти в свій внутрішній будиночок і подивитись, що там всередині. Такий навик самоспостереження, він допоможе в моменти потенційних зривів, допоможе залишитись присутнім у найгостріших ситуаціях, дає змогу побачити витоки свого стану, показує вектор, для чого цей досвід і куди він веде. Задайте собі запитання, хто сильніший, ви чи ваші емоції. Спостерігати за собою можна, вівши щоденник, наприклад, думок, станів, образів, які виникають, щоденник сновидінь. Разом з тим, дуже в поміч спеціалісти людина людину, тобто психологи, психотерапевти, коучі. Кому цікава ця тема, то я раджу начитатись, надивитись, підібрати для себе відповідних спікерів, блогерів, заходити в тему і з'їдати її повністю, аж поки не прийде насичення і ви скажете: о, достатньо. Знання потрібно застосувати, тобто здобути досвід у цьому. Це все для того, щоб цей досвід зайшов ще й на рівень підсвідомості, щоб всі ті нові навики, які ви здобудете, навики самоспостереження, тепер лягли в основу вашого спілкування з підсвідомістю.